Вітаю вас на каналі ОКСАМИТОВІ петлі і я Оксана. Привіт, мої дорогі! Я сьогодні до вас із особливим настроєм, бо нас уже 1000 на каналі. Своє перше відео я завантажила 9 вересня, ось уже 9 листопада, і якраз рівно через 2 місяці я маю 1000 підписників. Я не стомлюсь дякувати вам за ваші підписки, за коментарі, за перегляди і просто за те, що ви поруч. Для мене це не просто цифри, а велика підтримка і мотивація творити далі. Я почала цей канал просто з бажання поділитися своєю любов'ю до в'язання і доєднатися до великого україномовного в'язального простору. Пам'ятаю своє перше відео, коли я завантажила, дуже хвилювалася, чи взагалі хтось подивиться його, але кожен ваш коментар, кожна ваша підписка, кожна ваша вподобайка надихала мене знімати далі. Для мене в'язання це не просто хобі вже, а стан душі, спокій, творчість, коли просто з нитки народжується щось таке тепле і живе. А канал став місцем, де я знайшла однодумців, таких же теплих, як сама пряжа. Давайте розпочнемо з однієї моєї готової роботи. Кажуть, що в'язання розвиває терпіння. І це правда, якщо ти в'яжеш і вже вп'яте, мабуть, розпускаєш, то терпіння воно розвиває. Але потім скільки радості, коли все нарешті вийшло, і найголовніше, і нерви цілі, і красива річ, і ти герой дня, тому що ти вже <laughs> зв'язав. Так в мене вийшло з цією шапочкою. Зв'язала я вже цих шапок не одну сотню, мабуть, за своє життя. І, знаєте, точно знаю, якби я взяла пряжу, яку я вже в'язала, і знаю, скільки петель набирати, і як вона себе поведе після прання, то я б обов'язково в мене вийшла шапка з першого разу. Але хочеться експериментувати, хочеться якусь нову пряжу, хочеться щось новеньке. І я купила пряжу меринос, 100% меринос, 750 метрів в 100 грамах, артикул не скажу вам, в магазині Ярна взяла, там побачила зразочок, після прання все добре, пряжа така була м'якенька, можливо, вона там не зовсім тримала резинку, але я дуже люблю шапочки трішки підвалені, думаю, мені таке підійде. Я в'яжу чуть-чуть більшеньку, потім її під час прання трішки, так, знаєте, випираю, щоб вона трішки підвалялася, мені такі шапки дуже подобаються. І почала в'язати. І все не так сталося, як гадалося. Зараз я вам поставлю відео, ви подивитеся, як я починала в'язати, і я перев'язувала, а далі вже покажу готовий результат і як я зв'язала цю шапочку.
Місто заснуло, мафія проснулася. <laughs> Нічка темна, я дов'язала шапку, хочу вам показати, як вона виглядає до ВТО. Страшненька, нема що сказати, страшненька. Цей фабричний край, ви бачите, як виглядає по відношенню до шапки. Пряжа дуже оброблена, суха, сухуча. Але в магазині я бачила зразок. І надіюсь, що він чарівним способом перетвориться на чудову шапку. Ну, так як натягнути, то вже трішечки краще. Зараз піду поперу. Покажу вам маківку. Так от на 4 клиночка я закрила. Нічого особливого. Сама звичайна. Такого типу шапка в мене вже є в чоловіка. Надіюся, що вийде підпушечка якраз, бо дуже вона така діркава. В'язала в 3 ниточки. Іду прати, покажу вам після. Ну, що вам хочу сказати. Очікуваного чуда не трапилося. Хоча пряжа гарно випралася, петелечки розрівнялися. Можливо, ця пряжа просто не для шапок. Ось зараз вам маківочку покажу. Так як з першого погляду начебто все добре. Але оцей набірний край у мене був фабричний. Він трішечки, бачите, як виглядає непрезентабельно. Але якщо я розрівнюю отак от на голову, коли одягаю шапочку, цього всього не видно. Бачите? В принципі, могло б і бути. Але мене не влаштовує не тільки це, тому що, бачите, як вона просвічується. Це дуже тоненька для зимової шапки, дуже тоненька. Буду додавати, мабуть, ще одну або ще дві ниточки. Я в'язала на трієчки, буду в'язати, мабуть, на 2,5, трішечки щільніше. Не хочу так залишати, хочу зробити таку, як я собі її уявляла. Ось так із бобінної пряжі завжди, бачите, виходять сюрпризи. З моточної пряжі вже більш таки ми знаємо, що може вийти. Оцей меринос моточний, з яких всі в'яжуть шапки, оці Лана Гато. І в Ярнарті є 100% меринос, хороші шапочки виходять з певним метражем. Ну, хочеться пробувати щось нове, але отаке от з бобінної пряжі завжди, хоч я і зразочок бачила випраний, бачила, як ця ниточка виглядає, щось десь я не врахувала. В'язала я цю шапочку не просто так з голови, у мене вже така була шапка в чоловіка. Її вже 3 сезони точно він односив. Може, вже навіть і 4. Бачите, вже аж підвалялася. Пряжа така. Виглядає вона дуже добре. Оця от підваленість мені навіть подобається, хоча я весь час її прала тільки руками. Тільки руками.
Це абсолютно точно я повторила і цю шапку з цієї, таку ж кількість петель і все, і такий самий набір, оцей фабричний, але тут він виглядає якось органічніше. Бачите, яка шапочка вийшла. Це я в'язала із пряжі, яка вже зараз знята виробництва. Колись була така Алізе кашміра. Дуже хороша нитка, я багато з неї в'язала. Не знаю, підвалялася вона, може, тому що я часто її прала, але оця підваляність якраз сюди підходить. Вона не продувається абсолютно. Хотіла повторити точно таку. Ну, не знаю, буду розпускати. Можливо, комусь би вона і підійшла, може, якби як тоненька шапка, як тоненька, можливо, вона підійшла б таку на весну, ще таку не дуже холодну осінь, щоб тільки прикрити, але я б хотіла зимову. Через це буду перев'язувати. Ну, таки розпустила я шапку, розпустила і вирішила додати ще одну ниточку. Уже не в 3 в'язала, а в 4. 4 і змінила модель шапочки, в'язала класично, просто резиночкою 2 на 2. Бачите, така маківочка, ну така схожа, але резинкою 2 на 2. І набирала на спиці номер 2. Тоненькі, але мені сподобалося. В 4 ниточки 2 на 2 і набірний край зробила болгарський зачин. На резиночку 2 на 2 він дуже гарно виглядає. Я на всі шапки, які починаються такою резиночкою, набираю набірний край оцей болгарський зачин. Резиночку пров'язала 8 десь сантиметрів. Далі фіксований такий, бачите, відворот цей фіксований. Я пров'язую його так. Один ряд пров'язую після резинки. Коли в'яжеш резиночку, один ряд пров'язую лицьовими, а потім на тому місці, де були дві лицьові, в'яжу дві виворотні, а де дві виворотні, дві лицьові. І він дуже гарно фіксується, не задирається. Мені дуже подобається такий варіант наборного краю. Ну, така шапочка в мене вийшла. І далі почала в'язати на спицях трійку. Трійку. Після прання вже вона в мене плотнішенька, вже не просвічується. Ось така шапочка в мене вийшла. Така. Буду віддавати чоловіку, бо кажу, <laughs> зніму відео, потім будеш носити. Так. Друга робота, над якою працювала, це павутинка. Зараз я вам покажу. Так зв'язано. Бачите, зараз я тут, може, на манекені поставлю, як воно виглядає. І проблема в тому, що восьмий номер спиць для рукава в мене не було до чого приєднати маленький тросик.
У мене чіагу є і дерев'яні спиці, а маленький тросик вони сильно розпирали саме в'язання і затягували мені цю ниточку, і вона тяжко проходила по самій спиці. Навіть в чіагу, де перехід, здавалося би, має бути гладенький, ну там дуже... І проблема, бо спиця товста, воно з тоненького на товсте, ну перетягнути неможливо. Я два вечора промучилася, в'язала, мабуть, по 3 години кожен вечір, зв'язала, ну буквально ось скільки. І вирішила розпустити і зв'язати швом, зробити по рукаву шов. Але перед тим вирішила спробувати на шкарпеткових. Замовила ось такі шкарпеткові акрилові спиці. У мене є такий набір, колись мені подруга з Америки прислала. У нас він під назвою Трендс продавався. Це мій перший набір, який в мене взагалі був. Мені ці спиці, до речі, дуже подобаються. Тут і гострі кінчики, і хороші переходи, і тросики. В Америці він продавався під назвою Knit Pride. У нас Trends, там Knit Pride. Зараз, мені здається, вже такі залишки продають, вже не випускають ці спиці. Але ось я знайшла шкарпеткові такі, вони навіть по кольору, ось у мене тут вісімка була, зараз я вам покажу. Вісімочка була, бачите, і ця вісімка, вони абсолютно однакові. Я купила такі шкарпеткові, думала, я рукав зв'яжу на шкарпеткових. Але наскільки легенька пряжа і спиці по-любому крутяться, ну, дуже тяжко в'язати, у мене не вийшло. А ще коли я зняла спиці, петлі із спиць, стала рахувати, у мене 36 петель було на рукаву. І коли я вже одягла на ці, в мене вийшло 25. Уявляєте, наскільки затягувала, коли я в'язала, що моє це в'язання з'їло 10 петель, і я не помітила навіть. Дуже тяжко було, я це все розпустила. І зараз в'яжу просто на одній спиці цей рукавчик, ось він зібраний у мене, і я його зішью. Хай в мене буде шум, але я вже так мучитися не буду, бо це просто жах. Я вже з таким досвідом, і на що я надіялася, скільки вечорів потратила. Але буває, от бачите, к чому я хочу сказати, що навіть майстрині, які вже давно в'яжуть і багато всього зв'язали, виходить такий варіант. Я вже декілька разів в'язала із кідмохіру різні речі, але я, наприклад, ось я зараз вам покажу плаття, я зв'язала для доньки. Я в'язала з Ланагато кідмохір на шовку. Ну, я не скажу, що це тільки від того, що це він на шовку, він легше в'язався. І я в'язала на менших спицях. Я це плаття зв'язала на трієчки, в одну ниточку. Прекрасно воно зв'язалося, і нічого в мене не чіплялося. Якось я навіть не думала, і рукавчик по кругу я в'язала, і... Ну, а з цим в мене трішки вийшла проблема. Зараз розпустила, я думаю, вже швидко на двох спицях я її дов'яжу. Вимкнули світло, зараз трошки видніше буде нам.
Підсвічувала всім, чим могла. Так, в'яжу ще шкарпетки. Я показувала, вже починала я в'язати шкарпеточки, показувала вам, як я в'яжу на мікрончиках. В минуле відео я показувала вам ці спиці, мікрони. Хто не бачив, можете подивитися, дуже гарні спиці, такі я в'язала ними, показувала, як вони виглядають. Так, набрала я 56 петелечок, в'язала резиночкою 2 на 2 і потім чомусь вирішила всі шкарпетки зв'язати резинкою 2 на 2. Я ніколи не в'язала, щоб повністю шкарпетка була резинкою, навіть п'ятка. Я думаю, що це п'ятка стронг. Я в'язала по принципу стронга. Мені побачила на Пінтересті, я побачила таку шкарпетку, всю резиночку, вирішила теж спробувати. Ну, нічого, виходить, я думаю, що розрівняється, це ж без прання ще. Я одягла на шаблон, щоб краще було видно. Вона тут дуже смішно поки виглядає, але я думаю, після прання все розрівняється. І вся шкарпеточка буде резиночкою, не знаю. Спробую, ще так спробую, ще так не в'язала. Я думаю, все вийде, шкарпетка буде чудова. Ну, раз маю вже 1000 підписників, люди на мене підписалися, декілька слів скажу про себе. Я живу під Києвом, є таке село Білогородка, я тут народилася і трішки мені довелося по роботі чоловіка поїхати на 8 років в Ужгород. Прожила я в Ужгороді, а потім повернулася назад додому. Вже 28 років, ми живемо тут постійно, нікуди не виїжджаючи. В'язати почала я ще в школі. Мені хотілося щось таке цікаве, не таке, як всіх. Нас за те, колись в школі наказували, що ми щось таке, знаєте, у нас була форма, нічого такого особливого не можна було одягнути. Навіть сережки, годинники нам не дозволялося тоді носити. Я зв'язала собі, знаю, такі полосаті гетри в кросівки, <laughs> то ще й за те получила. Потім трішки в інституті в'язала. Не можу сказати, що постійно, десь колись там, але в'язала вже собі плечові вироби, і шапки в'язала, і якісь там хомути такі тоді модно було. Ну, в'язала, в'язала. Чоловікові на весілля зв'язала светр, це така перша річ чоловіча була, яку я зв'язала. Потім почала в'язати більш активно вже в 90-х роках, коли в мене народилися дівчата. Мені хотілося зв'язати їм щось цікаве. Пряжі, не можу сказати, що було так багато, але я жила вже в Ужгороді, і там на ринку можна було купити. Я весь час купувала пряжу картопі. Картопі зветься вона. І всі свої майже вироби я з неї в'язала. Вчилася я більш по журналах польських, німецьких. Я зараз тут знайшла ці журнали, дивіться, хто пам'ятає, Сандра, Сабріна. Вони в мене дуже старенькі, ці журнали.
Дуже такі, в кого ще, може, є такі, вони аж склеєні, бачите, і дитячі. Я перев'язала з них, <laughs> я не знаю скільки. Я не знаю, це зараз, поки я вам розповідаю, якщо я знайду ті фотографії, що я в'язала дівчатам, я, може, тут поставлю. Дуже цікаві такі речі тоді в журналах були. І я це, знаєте, вже давно їх не діставала. Це зараз взяла, подивилася, і ви знаєте, <laughs> дещо можна подивитися навіть зараз. Знаєте, це розгорнула ось таке кофтинка, зайчик в'язала. У мене в доньки була така кофтинка, тільки жовтого кольору. Просто вчилась просто на польській мові, але тут все зрозуміло було. Схеми тоді рукави були або втачний рукав, або просто такий рукав відрізний, і просто звідси йшло. І скільки петель набирати, і розрахунок, і якось її попадали в щільність, а коли не попадали, розпускали, нічого страшного такого. Я вам хочу сказати, в'язані речі – це річ така, як вам сказати, унікальна. Вона може зберігатися роками. Якщо з гарної пряжі зв'язана і якась така актуальна модель, знаєте, яка не виходить з моди, то вона може носитися дуже багато років. Я ось якось думала, думаю, яка ж найдавніша річ у мене в гардеробі. Звичайно, тих ще студентських років у мене нічого не залишилося, тому що довелося розпускати там. Ну таке, не залишилося у мене нічого. Дитячі речі ми віддавали, племінничка була по чоловіковій лінії молодша на 5 років за моїх дівчат, тому всі речі пішли туди. А ось думала я, довго думала, речей багато в'язаних і знайшла найстаршу річ <laughs> у чоловіковому гардеробі. Це светр, який я йому в'язала, коли ми ще жили в Ужгороді, я була вагітна. Це доньки 28 років, ну майже 29 років вже цьому светру. Але я хочу сказати, я його в'язала з пряжі картопі. Навіть не знаю, який склад, мабуть, наполовину. Був, я в'язала, ниточка була тоненька, я в'язала його в дві нитки. Зараз я вам покажу, його не соромно показати навіть зараз. Зараз я покажу вам, дивіться, який светр. Ну, тоді я не знала ні окат рукава, ні нахил плеча, в'язалось все рівно. Так тоді журнали показували, бачите, цей візерунок зараз теж не втратив своєї актуальності. Зараз такими косами в'яжуть. Бачите, який светр. Трішки не передає колір, він наче коричневий, а він по собі бордовий, самий справжній бордовий колір. Ось такий маємо светр. І нічого з ним не трапилося. Річ хороша, я його прала в пральній машині. Активно чоловік носив <laughs> від скільки років. Ну, можливо, не завжди десь там щось відкладав, але дуже активно носився. Дівчата підростали, і мені хотілося щось таке цікаве для них зв'язати, але тоді якось в'язання не дуже було модно. Знаєте, як підлітки, вони не дуже хотіли носити. І я трішки наче Перестала в'язати дитячі, в'язала більш для себе, для чоловіка. А потім уже в старших класах вони почали шукати в інтернеті різні моделі і показувати мені, чи мама, ти можеш таке зв'язати нам. І я в'язала, в'язала, абсолютно копіювала повністю там, і візерунок, і моделі, і фасон. І так потрішки я їм в'язала. Вони вже активно стали носити, вже коли вчились в інституті, навіть дістали ті речі, які я в'язала, коли вони були там в 9-10 класі. Вони зрозуміли, що це щось таке нове, ексклюзивне, що такого ні в кого немає. А дочка моя зараз дуже багато речей має в'язаних. І коли вона поїхала за кордон у відрядження по роботі взимку і взяла з собою в'язані речі, ті, що я в'язала. Уявляєте, за кордоном там взагалі ручна робота дуже цінується. Бо ж всі були прям здивовані, <laughs> прям як це могла мама таке зв'язати. Навіть привезла мені одне замовлення за кордоном, ми відправляли в Німеччину одну в'язану річ. Дівчинка там була в Німеччині, потім вона переїжджала в Америку, але поки вона була там в Європі, ми відправили туди в Європу, і вона забрала цей светр з собою за кордон. Мені зараз дуже часто дівчатка пишуть, чи варто в'язати, чи не варто в'язати, чи варто розпочинати YouTube-канал, і хочеться, і вони трішечки бояться, і не знаходять на це часу. Боже, я всіх кажу, починайте, не відкладайте, як ви маєте таке бажання, бо завжди якась там робота, город, діти, внуки, щось там ще відкладаємо, відкладаємо, час іде. Я, наприклад, дуже жалкую, що не почала раніше, тому що теж маю так само і город, <laughs> і все, і робота. Але, дівчатка, маєте бажання, починайте. І обов'язково, якщо ви в'яжете, фотографуйте свої речі. Мені дуже шкода, що я багато речей не фотографувала, особливо ті, які я в'язала на замовлення. А мені довелося в'язати різні речі, навіть копії таких відомих брендів, навіть під Шанель в'язала і Кучинелі в'язала. Чомусь ті, що для себе в'язала, якось фотографувала, а ті, що в'язала на замовлення, не залишала фотографії. Ну, або такі лишились фотографії, що просто не можна їх зараз показати, вони не мають вигляду. А вже коли з'явилися внуки, я почала в'язати дуже активно для внуків. Почала там пледи дитячі, комбінезончики, там шапочки, пінеточки, шкарпеточки, все таке для онуків дуже багато в'язала і для внучка, і для внучечки потім народила через 3 рочки. Вони дуже мають багато в'язаних речей. Для мене це було просто задоволення для них в'язати. І зараз і вже почала потрішки виставляти Інстаграм. Інстаграм, воно копіювало ще й на Фейсбук, тому в мене така наче спарена сторіночка є. У мене є посилання на ці сторінки на моєму YouTube-каналі, можете подивитися мої роботи. Тож, дівчатка, хто ще вагається в'язати чи ні, обов'язково беріть в руки спиці і в'яжіть, тому що в'язання – це спосіб дарувати тепло. І найприємніше, коли твої речі когось зігрівають. І це не просто речі, а це частинка любові. Говорять, хтось стрес їсть, а я його в'яжу. І виходить, що вам сказати, набагато краще. І в'язання – це моя терапія. Дехто платить психологу, а я просто йду, купую нову пряжу. І ви знаєте, чесно вам скажу, це допомагає. А ну, спробуйте і ви. На все добре, мирного неба і спокійної ночі.